Історія кленового листочка із журналу «Джміль». Жив собі листочок, і було в нього багато друзів, кленових листочків. Настала осінь. Усі вони стали жовто-багряні. Вітерець налітав на них, відривав від гілочок і кружляв, опускав на землю. "Не займай мене, вітре", просив листочок. "Не бійся, я понесу тебе далеко від твого дому, покажу тобі, як навколо гарно", відповів вітер. Листочок затремтів у повітрі, а потім опустився на землю, де було багато таких листочків, як він. "Що зі мною буде?" подумав листочок. "Я тут нікому не потрібний". Шух, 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 почулось раптом. Це прибіг маленький їжачок, настромив нашого листочка на голки і поніс до своєї хатки. Листочок подумав: як добре, що я комусь знадобився. Я і мої друзі-листочки будемо зігрівати їжачка, щоб йому було тепло і затишно.